Всім вітання! Сьогодні така дитяча тема. Маємо таку дитячу коляску Pajero. Проблема в чому? Саму колисочку, коли фіксуєш на платформі, колисочка дуже, в неї такий люфт. От, я зняв декоративні накладочки, і за рахунок того, що ця частина нижня, вона як трансформер згибається, то тут естественні люфти. І для того, щоб трошки зменшити, було прийнято рішення от такі клинки вставити пластикові. Ну і зараз практично неподвижно. Тобто виходить оці дві частини, ну, відносно них пластик в нерухомому стані. Ну, зараз додатково проклею цю частину, щоб оця пластиковий клин не опустився нижче. Ну і обратний ефект не зробив. Ну і трішки зроблю косметику. Щось схоже вийшло. Ну, зрозуміло, що це зона, яка не буде її видно. Ну, головне, що навіть неподвижно. Ну і, друзі, зараз дуже інтенсивне відключення світла. Це стосується також паркових зон, де наші мамочки вигулюють наших діток. І в мене таке виникло питання трішки виділити коляску серед темноти. І я хочу зробити підсвіточку від повербанка. У мене залишився частина ледовської стрічки, вона 5-вольтова. Я от припаяв до неї звичайний USB, повербанк, і буде вона показувати світлом свою присутність, того що в парку їздять і на самокатах, і на велосипедах. І для того, щоб трішки виділятися, хочу зробити таке освітлення. Дуже довго думав, де робити, чи на самій платформі десь понизу. Ну, так як платформа, вона трансформер, вона складається, то досить важко це все зробити. Ну, буде тут десь кусочок, тут. І само собою напрошується зробити на візкові знизу. От дивіться, тут навіть така ніша зроблена. Її отак проклеїти, і мені здається, буде просто в ідеалі. Ну, зараз спробую і подивимося, що з цього вийде.
Так, друзі, вийшло, ну, десь 3 четверті окружності. Ну, було б, звісно, супер, якби по всій довжині. Ну, в мене був кусочок тільки, тому, в принципі, все буде видно, так що не суттєво, що там буде трішки менше. Сама стрічка на двосторонньому скотчі. В принципі, вона вклеїлась добре, я додатково ще сюди зафіксував в повноцінних точках, де може відвалитися. Кріплення. Ну, хто не знає, отака є контактна площадочка. Так, зараз спробую сфокусуватися. Так. Ви бачите, не хоче фокусуватися. Так. Ну, плюс 5 вольт. Це плюсовий сюди. І далі три кольори: Green, Red і Blue. Ну, відповідно, зелений, червоний, блакитний. Можете вибрати кому який, наприклад, якщо у вас дівчинка, ви можете червоний, якщо хлопчик — синій. В нас хлопчик, тому я вибрав. Ну, міг би вибрати синій, але за рахунок того, що синій, якщо тільки синій світить, то це десь половина освітлення. Тому я зробив плюс і всі три кольори з'єднав напряму. Ну і він став удвічі яскравіше світити і вийшов такий колір, ну, можливо, трохи бірюзовий, такий світло-світло-голубий відтінок. В принципі, дуже класно, а головне, що яскраво. З іншої сторони у нас накладочка відстягується. Ну, зробив я прокол. Так, ну, пластик проколов, протягнув USB шнур. Зрозуміло, що сюди буде і повербанк ховатися. Ну, включили, вкинули, він світить. Можна винести його окремо. Тут буде тільки проводка. Видно, ну, то вже не суть. По бажанню. Ну і зараз продемонструю. Ну, звичайний повербанк, такий мініатюрний. З Китаю. Так. Трішки незручно однією рукою.
Так як я й говорив, отака йде підсвітка. Ну, зрозуміло, що цього не буде видно, буде освіщатися низ і, відповідно, передня частина коляски. Так, ну, бачите, я повербанк туди вкинув, застебнув, він взагалі не плутається, не мішає, він там лежить собі в ногах. Ну і низ отак світить. Можна побачити тут. Ну, зрозуміло, що це не дуже сильно темно в кімнаті, але буде дуже гарно. От воно знизу освітлення таке. І коли будете штовхати, то буде якраз освіщатися низ, буде видно, куди світити, і буде красота. Так що, друзі, підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал, будемо щось придумувати. На все добре.